Всім привіт! Сьогодні покажемо і розкажемо, як у нас організована робота на нашій фермі F D M друку, тому що ми трішечки фермери і як же ж цим не поділитися. три де-аграрії повинні підтримувати один одного. Тому ми розкажемо про якісь свої перемоги, що ми не врахували, якісь факапи і так далі, і щоб ви, наприклад, не наступали на ті ж граблі або отримали якусь інформацію або готове рішення.
Ми щодня друкуємо десятки кілограмів готових виробів, але справа ж не тільки в обсягах. Наш підхід – це прозора система, перш за все ціноформування та терміни, точне планування і головне – це відповідальність перед замовниками.
Почнемо з команди. Зараз у нас на фермі працює чотири людини, але так як ми стрімко зростаємо, то час від часу ця цифра може змінюватися. Але давайте почнемо по цих ключових ролях. Тобто у нас є Денис, це координатор, власне, всієї ферми. Він веде обліки, він бере, приймає деталі в роботу, він відповідальний за видачу, тобто повністю менеджер ферми. Є ще Лев, це, можна сказати, друга людина по скілах, по відповідальності на фермі. Він допомагає Денису з усіма процесами. І станом на сьогодні є ще Юля і Андрій, це оператори принтерів. І, власне, вони займаються роботою там по очистці, по запуску принтерів. Насправді всі, і Денис, і Лев, всі теж займаються цією роботою. Просто в Юлі і Андрія немає відповідальності додаткової по організації роботи, по веденню обліків, по видачах і оцих всіх речах. Ну і відповідно при там розширенні ми будемо набирати ще кількох людей для того, щоб можна було обслуговувати всі принтери. Тому що
Зараз принтери на фермі працюють в циклах по сім або по дванадцять годин, щоб їх можна було зручно перезапускати два рази в день. Так, це не двадцять чотири на сім, але ми доволі близько йдемо до того. Що стосується, наприклад, скільки часу займає перезапустити всі ці принтери, ну це близько менше двох годин, але більше години. Тобто всі принтери, зняти платформи, у нас є певна оптимізація, як це працює, але тим не менше це займає ось такий час, до двох годин.
інший важливий аспект – це логістика всередині ферми. Спочатку нам здавалося, що ми продумали всі аспекти, скільки принтерів влізе, скільки потрібно стелажів, але насправді ми дали трішечки в штангу по обсягах, по площах, які нам потрібні для інших речей. Зберігання сировини, зберігання готової продукції, обробка, видалення підтримок і так далі. І виявилося, що сама площа ферми, де вона стоїть, потрібно її помножити на два і мати ще одну таку саму площу, може навіть на два з половиною, нічим не зайняту, для того, щоб робити всі ці процеси. Отакої. Власне, тільки згодом ми зрозуміли, що чим більше принтерів в самій фермі, тим більше простору потрібно для всіх інших процесів. Вхідних і, власне, вихідних після ферми, після самого друку. До речі, на цьому місці можна ляпнути лайк і підписатися на цей канал. Просто дуже, до речі, цікаво, що коли у тебе там десять принтерів або двадцять навіть, ось ця от Масштабність того, скільки потрібно простору для всіх інших процесів, вона не відчувається. Ну, там зовсім інші об'єми. Коли їх стає вже десь сорок плюс, або навіть, давайте так, п'ятдесят плюс, тоді вже всі ці обсяги і по сировині, і по запасу сировини, і скільки продукції треба там складати, якщо видача не кожного дня, наприклад, там раз в тиждень або там раз в два тижні. Це все потрібно десь зберігати, і це все потрібно десь обробляти. І тоді, тоді вже його можна краще оцінити. І якось ми насправді не думали, що потрібно буде стільки місця для обслуговування цієї ферми. Ну, власне, довелося трішки відкоригувати план, тому що, можливо, ми трішечки більше вірили в маркетингові історії, ніж у виробничі. Але тепер все на своїх місцях. Але що я можу сказати? Якщо станом на сьогодні у нас замовник замовляє, наприклад, триста кілограм виробів на тиждень або там п'ятсот кілограм виробів на тиждень, ми з легкістю можемо це зробити. Ми маємо місце, де це обробити, ми маємо місце, де це надрукувати, ми маємо запас сировини і, власне, ми навіть маємо місце, де позберігати готову продукцію в запакованих коробках. Да, ми планували ці площі під інші задачі, але зараз це все пішло на ферму. Ще одним моментом це була інфраструктура. Власне, саморобні стелажі, які можна, в які можна впакувати таку кількість принтерів, яку потрібно, або стелажі на замовлення, тобто, щоб вони витримували, щоб вони не хиталися. І насправді, ну, це зрозуміле рішення. Там навіть є певна оптимізація під те, щоб можна було під ними зберігати сировину в цих стандартних коробках і так далі. Але ще одним аспектом є витяжка і кондиціонування, щоб людям було комфортно працювати, щоб не було ніяких сторонніх запахів, тому що коли сто принтерів там, чи вісімдесят принтерів працюють в одному приміщенні, друкують пластик, то випари цього пластику, ну, смердять дуже несамовито, тому приточно-витяжна вентиляція – це must have, тому що це теж не дуже приємно для вашого здоров'я, а ми якби про своїх співробітників і їхній комфорт трішечки стараємося дбати. Плюс кондиціонування – це як і для принтерів, так і для співробітників, щоб було комфортно працювати і обладнанню, і в першу чергу людям. Тобто зараз влітку це не жарко, це не смердить уже, а що буде взимку, подивимося. Я думаю, що взимку насправді, якщо всі принтери будуть працювати, то опалення не потрібно, тому що вони виділяють непогану кількість тепла, щоб це все опалювати. Навіть враховуючи, що там буде холодне повітря з вентиляції е- задувати. Розкажу прикол вам зараз. <laughs> Коли монтували цю вентиляцію, в нас було не так багато, десь сорок з чимось принтерів, мені здається. І е, відбулася цікава штука. Включили вентиляцію на тест і все потухло. Тобто в нас там було якесь замовлення, ми його яростно виконували, всі принтери друкували і просто потухла електрика. Що, власне, відбулося? Відбулося те, що коли ми заїжджали в це приміщення, подивилися на автомат, і він був е, на одну потужність, я вже насправді не пам'ятаю, на яку, але дріт, який до нього підходив, був нижчого перерізу. Власне, тобто він, ну, цей автомат, він був просто там як автомат. Ми, ну, не могли зрозуміти, що, що за дріт підключений до цього автомата, тому що потрібно було якби дивитися. Подивилися на автомат, ну ніби нам вистачає потужності. Виявилося, що не вистачає. Її якраз вистачало впритик на ці принтери, але коли там ще п'яти чи шести кіловатна установочка включилась, то все бодренько потухло. У нас виникли додаткові затрати. Пощастило, нам дуже пощастило, що ми не дуже дорого нам це обійшлося, тому що, власне, нам прийшлося не дуже велику відстань, значить, тягнути новий кабель більшого перерізу. І, власне, все запрацювало, в принципі, вже через тиждень в новому режимі, з вентиляцією, з усім, і з можливістю до масштабування виробничих потужностей саме принтерами, тому що виявилось, що ті принтера, які в нас вже були, це, ну, такий край був того, тих інфраструктурних спроможностей по електроенергії, який був е, в тому приміщенні. А, і ще більший прикол. Е, ми ж робили замовлення, прям всі сорок принтерів були завантаженими. І коли просто все потухло, Денис дуже там, хлопці взагалі, що на фермі, вони з такими якимись траблами раніше не стикалися, тому вони трошечки стресанули, типу, а що буде, там почали дуже сильно переживати. Але добре, що в нас було. Насправді, якраз оцей один день запасу у нас навіть був, бо ми випереджали графік по видачах цього замовлення, і цей один день не вплинув, а навпаки, от в нас був цей запас. Тому ми дуже не любимо е- робити замовлення отак от прям в притирку в притирку. Дуже добре, коли є якийсь запас на отакі от непередбачувані речі. А щоб вас обійшли такі проблеми з проводкою, вам треба підписатися на цей канал і поставити лайк до цього відео. І будьте фермером, тому що нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, і вся ваша ферма FDM цвіте і квітне, ви збираєте на ній врожай пе джі, пе ел а, а бе ес, пластику. Хто наш замовник на оцю FDM ферму?
А тепер важливе, ми не орієнтуємося на випадкове замовлення по типу роздрукуйте мені статуетку або якусь там ручку для автомобіля. Якщо це, звісно, не статуетка з величезних шматків, і вона збирається в статуетку, яка в ріст людини в кінці кінців. Але такі дрібні замовлення – це просто, ну, не наш профіль.
У нас немає в команді людей чи багато менеджерів, які на телефонах чи в месенджерах постійно опрацьовують багато дрібних замовлень. Та й сто принтерів, в принципі, для цього не потрібно. Достатньо там мати п'ять-десять принтерів, одного оператора і, власне, багато людей, які будуть працювати, комунікувати з замовниками. У нас же все навпаки, ставка на операторів і інженерів. І, власне, сто принтерів, тому ми орієнтуємося саме на великі обсяги, на оптові замовлення. При цьому ми нікого не відшиваємо, як то кажуть. У нас є партнери, які можуть, на яких ми можемо передавати ці дрібніші запити, і вони їх можуть успішно виконувати і закривати цю потребу. А ми вже, як би мовити, команда для оптового клієнта. Тому якщо у вас є потреба на етапі ем ві пі розробляти прототипи, якісь пробні партії або мілкосерійне виробництво, наприклад, до е, п'яти тисяч копій, або там навіть в деяких випадках це вигідно навіть там більше ніж десять тисяч копій е, певної деталі. От ми робимо, е, наприклад, зараз для одних дрібних деталей по чотири тисячі копій в тиждень, і це е, нам роботи менше ніж на один день.
для всіх наших потужностей. Тому, якщо ви працюєте в цьому сегменті і ви ще не хочете інвестувати в прес-форму або у вас є якісь зміни, то вам до нас.
Ми не передаємо замовлення на субпідряд. Тобто всі ці принтери за моєю спиною повністю наші. Вся якість, терміни, гарантія, відповідальність перед замовником теж наші. І це, власне, те, що дає нам повний контроль і можливість забезпечити те, що ми обіцяємо. А, власне, впевненість у субпідряднику і в результаті, отриманому замовником.
Важливою інформацією є те, що основна зона нашої діяльності – це, власне, виробництво медичне, виробництво пацієнтоспецифічних титанових імплантатів. І так як на ось це нашу основну нашу діяльність ми маємо сертифікат, і ця сертифікація медична, вона накладає певні вимоги взагалі до процесів, які відбуваються на підприємстві, до контролю якості і так далі. І коли ми почали запускати ферму FDM три D друку, всі ці вимоги тою чи інакшою мірою ми перенесли і на цей процес. Тобто ми просто імплементували найкращі підходи з медичного виробництва на, власне, звичайний друк FDM пластику. І це наша величезна перевага на ринку. Ну, крім обсягів. Тому що, мені здається, ми, можливо, одна з найбільших ферм FDM три D друку в Україні станом на сьогодні. Публічних мається на увазі, які приймають замовлення. І, власне, через це ми швидко ростемо, тому що ринок бачить, що ми тримаємо слово, що ми не беремо там на себе більше, ніж реальні наші потужності. От навіть нещодавній приклад, там був, було замовлення на, ну, на десять тисяч. Ми порахували все, що ми можемо зробити в ті терміни, вкластися можемо зробити лише сім тисяч. І, власне, ми взяли замовлення і чесно прокомунікували з замовником, що там ми не зможемо, ми можемо зробити отаку частину замовлення. І всі задоволені, тому що ми не підписалися на десять тисяч, а спочатку подумали. І замовник розуміє, тому що він розуміє, що він не, якби, не буде потім оцього, в нього ж теж свої є дедлайни, свої терміни і так далі. Ми ж просто якби підрядник. Тому в цьому якби і є наша філософія, і це забезпечує нам той швидкий ріст, тому що ринок бачить, як ми працюємо, і повертаються до нас замовники знову і знову, і отримують свій результат гарантований, передбачений, якісний. Тому ось так ферма виглядала два місяці тому, а ось так вона виглядає там станом на сьогодні. Ну, це дві різні, це дві великі різниці. Тому якщо ви шукаєте надійного підрядника по FDM три D друку для виготовлення ваших прототипів, дрібних серій тощо, масштаби, обсяги, великі обсяги, по хороших цінах, вам до нас звертайтеся, все розкажемо, все підкажемо, все порахуємо і все виготовимо, виготовимо вчасно, не візьмемо на себе більше, ніж можемо пережувати. три D Metal Tech – твій хаб три D друку.